Доброго дня всім. Так, одразу приношу вибачення, якщо комусь не сподобається освітлення, але як так знімати, щоб не було бліків і лампа не відбивалася і не засліплювала, і в мене не вийшло. Так що буде так, як є. Значить, дивіться, у нас є отакий от планшетик. Це є Asus MemoPad K001. Він старий, там в районі щось 1 гіг оперативки, Android 4 там з копійками. От, і найбільша його проблема, як ви бачите, він упав. В нього пішла тріщинка велика довга, і в нього перестав працювати тачскрін. Сам він вмикається. От, бачите, загрузився. Не знаю, чи от видно. Ну, має бути видно. Він загрузився, вмикнувся, але в нього тачскрін працює буквально ось отут трошечки-трошечки. Тобто тут вже не бере, тут вже не бере і не бере. Тобто я його навіть розблокувати не можу. Значить, що робити? Якщо це дуже старий планшет і в нього нема функції OTG, то я уявлення не маю, що робити. Але оскільки в ньому є функція OTG, значить, давайте попробуємо підключити сюди OTG-адаптер, підключити мишку і подивитися, що з того буде доброго. Ось так, ось такий у нас адаптерочок. Значить, так, де тут у нас? Тут. Тут. Є. Так, а ну не падай. Значить, це у нас є USB. Давайте підключимо мишку. Мишка звичайна. О, навіть засвітилась. Провідна, так що зараз будемо дивитися. О, як ви бачите, мишка є. Не знаю, чи видно. Так. Так, а ну. Так, мишка рухається. Ага. Так, якщо ви бачите, ось вона рухається, колечко таке. Ось отут. От, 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 от. Бачите. Так, значить, мишка запрацювала. Йдемо пробувати розблокувати. Так, наскільки я розумію, воно реагує, коли я нажимаю мишкою. Але щоб потягнути, воно не тягнеться. Значить, я думаю собі, що це проблема в тому, що тачскрін розбитий, він якось впливає. Давайте зараз його розберемо, знімемо задню кришку, відключимо тачскрін і після того вимкнемо, подивимося, що скаже мишка. Так, а тут є один момент. Його треба виключити, вимкнути, бо тому що тачскрін знімати, щоб зняти тачскрін, відключити, треба буде відключити акумулятор. Щоб відключити акумулятор, треба його вимкнути. А як його вимкнути, якщо він його навіть розблокувати не може? Якщо я просто нажму і потримаю, То він просто, ну, так, от я нажав, тримаю, нічого не відбувається. Так, а ну ще раз нажму. От, о, режим польоту. Так, а ну давайте. Так, що у нас мишка заскочила? Так, вже відскочила. Так, а ну, як ви бачите, ніяк не реагує. Ні так, ну бо тут реагує, тут уже ні. Мишкою теж, воно ніби тапає, ну тобто реєструє, але ніби й не реєструє. Добре, що тоді робити? Наскільки я так пам'ятаю, якщо натиснути, підняти, додати гучність, так, клавішу додати гучність і вимкнути, він має вирубитись. Так, але то, напевно, що треба одночасно нажимати, так? І потримати. Так. Так, він виключився. А ну. О! Так, якщо нажати один разочок на вімкнення, він не розблоковується, значить виробився. Добре, чудово. Від'єднуємо. Зараз я відщеплю кришечку і будемо працювати далі. Так, це у нас вже планшетик з тої сторони і без кришечки. Значить, я від'єднав акумулятор. І ось тут у нас, наскільки я так розумію, це в нас відповідає, це сюди йде шлейф на екранчик. Це шлейф іде, який з'єднує у нас оцю плату розширення і також тачскрін. Тому, наскільки я так розумію, зараз ми його від'єднаємо. Так, це повернемо назад. Наскільки я так собі думаю, що це краще заклеїти і зафіксувати сам шлейфик. Так, беремо каптоновий скотч. Так, давайте спочатку просто поверх приклеїмо. Далі таким самим давайте приклеїмо, зафіксуємо. Так, під'єднуємо акумулятор. Так, а ну під'єднано, під'єднано. Так, і І давайте попробуємо його. Так, де тут воно? Ось тут. Так, і давайте його увімкнемо. Так, де та кнопочка? О. Так, кнопочка, нажав і тримаю. Так. Він включився. Так, давайте тепер тоді підключимо зараз наш OTG кабель. Так. Угу. Так. Значить, мишка засвітилася. Так, кажу зразу, я не є спеціаліст по планшетах, по цьому всьому. Тобто я роблю трошки наугад, трошки чат GPT щось підказав, трошки інтернет. Але планшет старий, так що, в принципі, і не особливо шкода. О, так, мишка є. Я не знаю, чи мишку видно. Я зараз повільно переміщую, ось, бачите? І мишка є. Так, супер. Він тут щось. Touch Panel Firmware Update. Щось там оновлюється по тач-панелі. Зараз будемо бачити. Так, ну тут лямпочка трошки засвітилася. Давайте я. Ага, то або так, або так все одно щось світить. Так. О. Так, о. Так, тачскрін рухається. Мишку видно, залишилося 4%. 4% батареї. Так. Супер. Ну, давайте ще натиснемо. Так, куди то воно? Так, давайте додамо трошки яскравості. Я розумію, що то якби з такою батареєю не сильно корисно, але ну так хоч мишки видно. Так. Значить, мишка наша вже працює. Значить, і що далі? Ну, зробили ми. Ну, мишка працює, ну, розблоковується. Тут у нас Android 4 з копійками, нічого зробити не можеш. В Play Market не зареєструєшся, наскільки я розумію, вже таке не підтримує. Нічого особливо не встановиш. Що з ним можна робити? Давайте так. Я зараз його зберу. Ну, кришечку задню покладу, поставлю на зарядку. Він зарядиться, щоб можна було далі з ним працювати. І тоді вже поговоримо. Так, зібрав я планшет, зарядив його навіть трошечки. От, OTG у нас підключена, і я хочу провести експеримент. Значить, я хочу сюди підключити до OTG-шки ось такий от USB хаб і подивитися, що з того буде. Значить, так. Значить, так. Яка перевага? У нас є 4 джойстики, кажу джойстики, 4 гнізда, і я тут зможу підключити не один пристрій, а трошки більше. Так, а де наша мишка?
Так, значить, давайте я підключу мишку. Так, є, появилася наша мишка. Це радує. Так. Значить так, і то ради чого це все робилося. Значить, я зрозумів, що в інтернеті на ньому посидіти нереально, тому що він старий, 1 гіг оперативки, плюс розбитий сенсор. Як електронну книжку теж його не використаєш, тому що, ну, старі планшети часто використовують як в якості електронної книжки. Тобто він ні в інтернеті посидіти, ні там нічого такого, але чисто PDF-ку якусь там або щось в тому роді подивитися без проблем. От, просто, щоб мати ще й мишку за собою таскати, незручно. То я собі подумав, що давайте ми зробимо з цього планшетика ретро-консоль. Тобто 8-16 біт. Ну, ви знаєте, я трошки люблю цю тему. Значить, дивіться, якщо він побачив у нас мишку через хаб, то може побачити і джойстик. Значить, джойстик у мене буде безпровідний. Це від нього донгл. Так, значить, джойстик у нас буде ось такий от. Це є Esperanza, щось то там. Значить, як ви бачите, тут є маленька модифікація. У мене було просто, мені добрі люди дали пару пачок крон. І вони трошечки вже старенькі, м'яко кажучи. Щоб вони не пропадали, я переробив. Це такий ліричний відступ. Переробив під батарейку крону. Чого під батарейку крону? Тому що тут іде під дві міні-пальчикові батарейки, це дуже невигідно, вони швидко сідають, ну як відносно швидко сідають, але нащо платити за купувати постійно міні-пальчики, якщо є вже крони. От, зробив гарно, зручно, не заважає, не важке. Так, але давайте вернемось до нашого планшетика. Значить так, оце я включаю. Так, він тут є і... Так, якщо ви бачите, о, бачите? Це от, зараз, от, бачите, я от нажимаю. Він, я бачу, так побачився. Так, чекайте. А це? Ага, це воно отак. Добре, а як запустити? Так, щось сталося. А ну, може то цей? Як? Коротше, не ясно. Добре, значить, дивіться, якщо у нас він працює через OTG, через хаб, і можна підключити сюди кілька пристроїв, тобто не тільки один, то давайте зробимо ось що. Цю мишку я зараз заміню на безпровідну, встановлю сюди якісь емулятори старих консолей. І попробуємо зараз, ну, точніше, я, напевно, що, щоб вас не томити, налаштую його за кадром і подивлюся, як він буде взагалі працювати в цій іпостасі.
Так, підключив я безпровідну мишку, як ви бачите, від фірми Vinga. Так, встановив я кілька емуляторів. Просто скачав щось з інтернету для Android, перепробував кілька різних штук, деякі працювали добре, деякі не дуже, деякі взагалі не запускалися. От, але щось все-таки назбирав. Значить, так, у нас тут є що? У нас є оце ePSXe. Це для PlayStation 1. В принципі, запускається, але як нормально налаштувати управління, я ще не розібрався, тому це ми пропустимо. Але гру загалом якусь там запускає. От, далі у нас є на SNES. Ой, я вже ввімкнув, так? Так. SNES, це для Sega, це для Dendy і це, ну, NES. NES Famicom, це для NES і це для NES. Тільки NESoid, у нього була, здається, NESoid. Була проблема, він не переключався з американського, з NTSC на PAL. Тобто там трошки були з цим проблеми. NES Emu Free працює добре. Так, давайте попробуємо. Якщо нічого не позбивалося. Так, у нас тут зараз давайте. Так, давайте Road Jurassic. Ну, давайте. Ні, давайте так, почнемо з Маріо. Якщо тут. Так, має бути десь Маріо. Ага. Тут скрол тут працює, але в даному випадку треба отако тягати. Так, у мене тут вже є деякі ігри. Так, давайте все-таки з Маріо. Так, Маріо, Маріо. Так, Конті. Ні, давайте рестарт. Це була наша славетна відома музика. Так, наш Джой. І мушу сказати, що тут на планшеті він працює краще, ніж в мене на комп'ютері. У мене теж не самий свіжий комп'ютер, ну, на мої потреби його вистачає. От, то там він так гладенько, так рівнесенько не йде. Там трошки дьорганий, там ідуть горизонтальні розриви кадру, а тут шикардос. Так, це в нас Маріо. Давайте подивимося ще щось. Так, да. А, стоп, на що я вийшов. Так, Load Game. Давайте не Super Mario, а давайте візьмемо Chip and Dale Rescue Rangers. Так. Ну, як ви бачите, супер працює, все прекрасно, шикарно грає. Якщо враховувати, що тут у нас ще є два вільні слоти під USB, то я думаю собі, що тут можна, напевно, що і на двох спокійно грати. Тобто, в принципі, чудова штука. Ну, мені подобається. Так, давайте подивимося, як він у нас буде тягнути SNES Super Nintendo.
Так, ну давайте. А ну. Так, тут вроді заставочка довга. Так. Зараз, зараз я тут теж щось понакачу. Давайте. Super Mario All Stars. Ого-го. Так, а ну у нас є щось таке. О, давайте. Так, це Super Mario, Super, Super 3. Так. Ну, давайте. Давайте. Давайте оце. Ніколи не мав третього Маріо, коли було Денді. Треба буде якось пройти. Ну, я проходив взагалі-то, але зі збереженнями там. Так, ага, я не то нажимаю. Ясно. Так, ну як ви бачите. Ой. Та. Я дуже гарно граю на SNES. Так, пробуємо ще раз. Ну, досить відгучливе керування. Якщо чесно, трошки є відчуття, якийсь дрібнесенький input lag може ще є. Я не знаю, з чим то пов'язано. Може, то просто така, ну, таке керування тут. От, бо я і SNES не мав в дитинстві, тому так добре не знаю. Ну, плюс ще можна врахувати, що у мене йде через Bluetooth, іде сам джойстик, там ще трошки додає. Але загалом, в принципі, грати можна. Тобто нема чогось такого, що, як ви бачите, картинка плавна. Так, а ну. Так, ну словом, оце працює. Так, давайте, може, ще якусь. Так, а як тут звідси? Так, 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 а ну. Ага. Добре, хай буде. Давайте ще щось включимо, так, щоб вже. Ну, давайте не Маріо. Давайте. Ага, я не там шукаю. Так, давайте, давайте. Donkey Kong, давайте. Так, а що, в мене першого немає? А так, хотів першого. Так, ну давайте. Donkey Kong, ну давайте другий. Я, правда, другий ще не грав. Але вже от якраз і познайомимося.
Ну, в принципі. Ні, то на Маріо це було таке управління, тому що тут воно дуже відгукується гарно. Ну, реально, прям кнопочку нажимаєш, і він зразу рухається в один бік, в другий бік. Так. Так, я геть чисто забув, як грати Donkey Kong. Так. Так, ну, словом, все ми зрозуміли. Так, ага. Як тут виходити? Так. Добре, не пам'ятаю, як виходити, згорнем. Так. Давайте це попробуємо. Так. Comix Zone. Давай. О, давайте, Comix Zone. Круто. Крута гра. Реально крута гра. Так. Я, правда, її теж не сильно грав. В дитинстві Сеги не було. Зараз хіба так трошки граю, але, чесно кажучи, граю не дуже. Але гра подобається. Ой. Ну, словом, ви зрозуміли. Давайте ще включимо. Back to game, save and close, close. Так, давайте ще увімкнемо, якщо я тут маю, то Соніка. О, Sonic the Hedgehog. Мені подобається, в принципі, третій, бо в першому мені дуже сильно зливається сам Сонік і фон. Я не до кінця можу розібрати, де що де знаходиться. А то, певно, тільки в мене так. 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 Так, я, видно, щось не то цоркаю, бо мене по колу ганяє. Так. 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 Ага, добре. Я перепрошую. Так. Це скіпнути не можна. Так. Ага. Ну, як ви бачите, шикарно грає. У-у-у.
Так. Я Соніка теж не сильно добре граю, так що дуже перепрошую, якщо когось нервує моє грання. Так, в мене бачу, що батарейка сідає, як я кажу, не першої свіжості, так що зараз демонстрацію ігор будемо завершувати. Так, ну ще зараз спробую запустити так. А ну як вона так, це геть. Так, так, так. І давайте попробую запустити. Так, Run Game. Але я не знаю, яка тут гра, що тут. Тобто це для мене ще трошки. Так, Crash Team Racing, Disney Hercules Action. Давайте Геркулеса. Так, наскільки я так розумію, тут трошки будуть заставочки.
Eurocom Developments Limited Entertainment Software Games. Electronic fun for everyone.
Так, одне з двох. Або я не налаштував управління, не налаштувалося. Або то такі довгі заставки. А, please connect. Так. Ну. Так, добре. Як ви бачите, заставки нормально йдуть, а на рахунок управління, то ще треба налаштувати. Якщо зараз вийде, то дознімемо. Так, здається, запрацювало. Зараз будемо тестити. Так. Ага, ну тут в даному випадку керувати треба стіком. Там якось можна налаштувати, щоб. Так, я перепрошую. Так, значить, More Options. Input. Player Digital. Ні, ні, стоп, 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 стоп. Я по привичці торкаю мишкою правою кнопкою. Так. Ага, от, бачите, от воно тут так воно не бачить. Так, input. Все. Тобто воно вважається digital, керувати треба все одно. Так, ну, добре.
Як ви бачите, джойстик налаштувався. Ну, мені не дуже подобається, якщо чесно, його налаштування. От. Тому що воно не зовсім так, як хочеться. Тобто тут у мене, наприклад, не задіяний зараз в даний момент D-pad. От, там якихось більш детальніших налаштувань я не знаходив. А то може просто тому, що я так шукав. Ну, словом, як ви бачите, теж нормально йде. Давайте ще зараз запустимо. Давайте ще зараз запустимо.
What are you doing? Get your sword!
All game. Так, давайте запустимо ще другу Crash Team Racing. Так, я не пам'ятаю, як тут грати. Але зараз подивимося.
Start your engines for Sony Computer Entertainment America production.
І гра з... Так.
For another Naughty Dog creation.
Мені здається, що у нас заголосно трошки. Значить, гра записана на внутрішню пам'ять, але при бажанні можна microSD карточку поставити і без проблем. Я використовував microSD-шку на 16 ГБ, але я думаю, собі 32 теж побачите. Так. Так, ага. Аркад, давайте. Аркад. Сингл. Так. Що я тут націркав? Давайте. Crash, давайте. Clubs 3. Супер. Надіюсь, я все вибрав правильно і зараз буде гра. Так, що за кубики? Mario Kart нагадує. Там теж були кубики, ящики. Так, ану, стріляти. Так, ага, я ще не зібрав стріляти. А, то якісь яблука. Так, давайте. Так, назад. Вперед, так. Я ж кажу, Mario Kart. Там точно так само. Так, а як стріляти? Так, о. Так, стріляти теж не розібрався. Добре. Тепер треба в когось пальнути.
Ну, як ви бачите, це теж працює. Тобто, по суті, ці самі козирні, самі жирні консолі, які ми любили в дитинстві, які когось були, в когось ні, але які хочуть дуже пограти, на старому допотопному планшеті нормально граються. Я коли, ну так, чисто з цікавості зайшов був в інтернет подивитися на OLX, скільки такі коштують, то там від 200 гривень, 200, 300, навіть хтось за 150 продавав, але він був неробочий. От, чого не робочий, не знаю. Але якщо, наприклад, на такому просто розбитий сенсор, а решту все працює і є тут ОТГшка, ну, що можна це підключати, то в принципі варіант дуже класний. Так, на цьому, напевно, що поки що я буду завершувати. Дуже дякую всім за увагу. Кому стало терпіння досидіти дотепер, дякую. Будуть якісь там ідеї, бажання, побажання і думки, і просто хочеться щось написати, пишіть в коментарях, не соромтесь. Головне, не пишіть всякої гадості й юренди. Дякую і гарного дня всім.